Бажаю міцного, Балацький Іван. Всі ми знаємо, як важливо допомагати військовим. Але не забуваймо, допомога потрібна і після фронту. Хочу познайомити вас із Дмитром. Він боєць 3-ї штурмової. Після поранення списався, а тепер барбер. Одружився, виховує піврічного сина, мріє розвиватися в своїй справі.
Почалась повномасштабна війна, ну і я пішов добровольцем до грузинського легіону. Був там деякий час, потрапив до ССО «Азов Київ», на той час воно так називалось, нинішня наша третя штурмова бригада. Цей шлях вже проходив з третьою штурмовою майже до самого свого майже кінця, до поранення. Не знав, чим займатися, але в мене був ліпший друг Євген, котрий мені і порекомендував цю професію.
Запишіться до нього на стрижку. Це не просто підтримка, це подяка тому, хто був готовий віддати життя за нас із вами. Підтримуємо своїх не тільки на передовій, а й в умовно мирному житті. Тільки разом переможемо.